Доброго дня. Мене звати, мене звати Володимир Геннадійович, я юрист компанії «Правова позиція».
Доброго.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Я Новак Василь Анатолійович, військовий.
Дуже приємно. А з якими питаннями до нас звертались?
Повторіть, пожалуйста, не поняв.
З, з яким питанням до нас зверталися?
А, звертався з питанням до вас, щоб ви допомогли мені в юридичних питаннях, бо з пораненням лежав, сам не міг нічого зробити, і мені треба було обратитися, і я обращався до вас, щоб ви мені допомогли з отриманням виплат.
Чудово. А пробували самостійно вирішувати питання?
Пробували, ну, не получалося нічого, бо все треба було робити, відправляти, бумаги собирати, а в мене можливості цього не було. Мені треба було обращатися до вас, звертатися.
Чудово, чудово, зрозуміло. А взагалі, от за скільки часу, а, Василь Анатолійович, ви отримали е, виплати, коли е, ми почали з вами працювати?
Е, виплати десь за неділі три, місяць, десь так, не помню точно.
Чудово. Я так розумію, це хтось е, взагалі е, порекомендував мене особисто, що ви звернулися, правильно розумію?
Да, мені порекомендували, друзі порекомендували, щоб я обратився, вони з вами вже працюють, чи ви з ними работали, і посовітували вас. Я обратився до вас по цим питанням.
Чудово. А взагалі е, задоволені нашою роботою? Е, Чи були якісь там, е, можливо, інші питання є, якісь зауваження, чи не маєте нічого?
Ні, задоволений я вашою роботою. Я, ви все зробили замість мене. Ні, не треба було нічого. Надали до- допомогу, все добре.
Е, Будете рекомендувати, відповідно, іншим е, людям, які будуть потребувати юридичної допомоги, чи, можливо, вже маєте людей, які хочуть вирішувати питання?
Буду рекомендувати, як будуть звертатися, питати, то обов'язково буду вас рекомендувати.
Дякую, дякую. Дуже вдячний вам, е, Василь Анатолійович, що ви виділили пару хвилин часу, відповідно, свого особистого, е, поділилися кейсом, відповідно, позитивним і викликали довіру, в першу чергу довірилися нам, що ми допомогли вирішити вашу проблему. Будуть питання, будь ласка, звертайтеся, раді вам будемо допомагати.
Дякую, дякую і вам.
Все, дякую, гарного вам дня, бережіться.
Дякую, гарного і вам.